Всем приветики. Хочу таким откровением поділитися, хто править світом. Дивіться, це духовні существа правлять цим духовним світом. Тобто оцей перший всадник — це сатана, це релігії і на матерії сфокусірованість. Другий всадник — це мамона, третій всадник — це війна. І четвертий всадник — це смерть і ад, який відбувається на планеті. Тепер вертаємося на ізраїльський народ, який теж пренебрегали Словом Божим. І на них те же саме приходили оці всі прокляття. Теж війни були, оці всі всадники ходили, і навіть ці епідемії даже ходили, тому що вони пренебрегали Словом Божим і не ставили на перше місце Бога, тому і йшли оці всі прокляття. Коли люди там починали в Ізраїлі взивати до Бога, каятися, то Бог милував, і оці всі всадники прекращалися, і не йшли ці всі прокляття, і не були війни. Ось так от. Хай Бог благословить і всім мирного неба.